Привіт! Мене звати Тарас Хоміцький. У своїй роботі я регулярно проводжу моніторинги безбар'єрності, а також беру участь у громадських радах, панельних дискусіях, подіях щодо забезпечення доступності. Я добре розумію, наскільки комплексні ці питання, тому сьогодні хочу розповісти про найтиповіші проблеми, які ми найчастіше зустрічаємо під час моніторингів безбар'єрності. Перше, що часто недооцінюють, це безбар'єрність вхідної групи. Багато хто думає, що це лише пандус. Насправді увагу слід звертати на всі елементи – прилеглу територію, саму вхідну групу, як розміщені поручні, чи є захист від сонця та дощу, чи не слизька поверхня та чи достатньо місця для розвороту на кріслі колісному. Якщо є спеціальна кнопка виклику, перевірте її роботу, адже часто це дзвінок у нікуди. На такі речі потрібно обов'язково звертати увагу. Другий важливий момент – універсальні вбиральні. Добре, якщо вони є, і добре, якщо вони відчинені. Бо часто трапляється, що скористатися такою кабінкою треба шукати ключі у персоналу. Це абсолютно не про доступність і створює зайві бар'єри. Крім того, важливо звертати увагу на деталі. Двері кабіни мають бути зручними для відкриття та закриття з крісла колісного. Всередині має бути достатньо місця. Повинен бути пеленальний столик для переодягання немовлят. Рукомийник повинен бути на достатній висоті. Дзеркало під кутом, щоб ним можна було скористатися з різних положень. Навігація має бути чіткою і зрозумілою для всіх без виключення. Це освітлення, вказівники, чіткі і зрозумілі написи, попереджувальні смуги для маркування сходинок. І останнє, але дуже важливе – це комплексність. Доступність не може бути частковою. Звичайно, бюджети завжди обмежені, але важливо розуміти, навіть якщо поставили пандус чи підйомник, це не робить об'єкт повністю доступним. Тому до безбар'єрності варто підходити комплексно, враховувати та планувати наступні роботи поетапно і рухатися системно до кінцевого бажаного результату.